У музеї сучасного українського мистецтва відкрилася міжнародна виставка політичних та антивоєнних карикатур. Луцьк – 12-те місто, в якому презентували виставку. Серед відвідувачів музею Андрій Ляшук з Рівного. Каже, тут представлені роботи його земляка.
Дуже багато робіт, до речі, Юрка Журавля. В нього так там майже кожен день він щось актуальне видає. Побачив багато знайомих робіт, вже вони десь в мережах були.
Багато рівненських робіт, і хотілося б бачити ще наших авторів луцьких.
Участь у міжнародній творчій акції взяли більше 40 художників з 20 країн світу. Загалом в експозиції представили понад 200 робіт, розказала організаторка Тетяна Чичкалюк.
Є така установа дуже цікава в Одесі, яка називається Всесвітній клуб одеситів. Вона розповсюджена по всьому світі. І там написано «Одеса – посмішка Бога». І коли зібралися так люди, одесити, треба допомагати, тому що ще не було розуміння того, що відбувається. І хтось сказав, а давайте робити посмішку. І почали робити цю карикатуру. І це надає можливість зробити таку внутрішню посмішку, тому що ми зараз не дуже в Миколаєві сміємося, але які ритми були випрацьовані? І хтось з моїх колег сказав, якщо ця потвора жалюгідна, якщо вона смішна, вона не страшна.
Розглядає експозицію Людмила Шептухіна. 3 місяці тому жінка переїхала до Луцька з Харкова.
Кожна ця карикатура – це просто крик нашої душі. Асоль мені дуже сподобалась, з кораблем була пов'язана. Київські там карикатуристи дуже подобаються.
Висміювання цих постатей це є своєрідною зброєю, зменшення їх, зведення їх до ліліпута, до мультяшного героя. І водночас це ліквідація страху.
Під час мистецького заходу презентували сувенірну монету «Руський воєнний корабль Іди». Також відбулося погашення тематичних марок з конвертом «А соль вже не та».
Це власна марка миколаївців. Вона виготовлена і зроблена для того, щоб люди мали можливість, скажімо, через таку соціально важливу функцію допомогти нашим переселенцям, допомогти людям, які зараз знаходяться в Миколаєві.
Кошти, які ми збираємо від реалізації цих листівок, монет, вони йдуть на придбання. Зараз ми поставили собі таке завдання придбати медичне обладнання до наших ще недавно міських лікарень, а зараз це прифронтові госпіталя.
Оксана Кот, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.